Готую медово-імбирне тісто для свого пряничного будиночка. Це тісто — основа всього: стін, даху, прикрас і навіть підставки, на якій стоятиме будинок. Порції вистачає на великий будиночок. Якщо хочете зробити менший, просто зменшуйте рецепт удвічі. Печиво з цього тіста виходить м'яке, ароматне, з ніжним медовим смаком і легкими нотками спецій. Починаю з того, що в каструлю з товстим дном кладу мед, вершкове масло та цукор. Ставлю на маленький вогонь і повільно нагріваю, поки все не розтане та не стане однорідною гладкою масою. Коли маса повністю розчинилась, переливаю її в миску, додаю дрібку солі, вона підкреслює смак, перемішую і залишаю трохи охолонути. В окремій мисці змішую борошно, розпушувач і спеції. Ложкою все перемішую, щоб спеції розійшлися рівномірно. Поступово додаю просіяне борошно в медову масу. Спочатку замішую лопаткою, а коли тісто починає густішати, руками. Воно виходить дуже пластичне, гладке і пахне просто неймовірно. Ділю тісто на дві частини, загортаю кожну в харчову плівку і кладу в морозилку на 30 хвилин. Для віконечок подрібнюю цукерки кухонним молотком. Можна брати будь-які карамельки, вони красиво розплавляться в духовці і стануть яскравими віконцями. Дістаю одну частину тіста, розминаю і одразу розкатую на пергаменті. Так деталі не деформуються під час перекладання. Товщина всіх частин приблизно 4-5 мм, а дах роблю тоншим, десь приблизно 3 мм, щоб він легше тримався і не давив на стінки. Паперові шаблони я підготувала заздалегідь, у них і вирізаю всі деталі. У віконечка насипаю подрібнену карамель, випікаю деталі в розігрітій духовці до 180 градусів, приблизно 8-10 хвилин. Вони дуже швидко підрумянюються, тому краще не відходити далеко. Щойно дістаю пряники з духовки, одразу накриваю їх кухонною дошкою. Так деталі залишаться рівними і будиночок виходить акуратним та міцним. Також я випікаю круглу підставку діаметром приблизно 30 см. На ній стоятиме весь будиночок. А з залишків тіста роблю невеликі елементи декору, щоб красиво прикрасити конструкцію. Це лише перший етап заготовки. У наступному відео я вже буду розмальовувати, декорувати та збирати свій пряничний будиночок.